То договори розірвані, зупинені, відмовлені. Що з ними?
Договір про спільну забудову, він не, ну, не спільну забудову, як він називається правильно?
Немає такого договору. Про передачу функцій замовника будівництва.
Про передачу функцій замовника. Він на даний час не розірваний. Не розірваний.
Все, люди, ви почули, не розірвані.
Ви почули, він не розірваний. Ми заявили вимогу про розірвання цього договору.
Ну, заявили, але він не.
Заявили.
Добре, він не розірваний.
Він не розірваний.
Де докази того, що він зупинений? Що ви відмовились від виконання своїх зобов'язань?
Ми зупинили виконання своїх зобов'язань щодо договору.
На словах, зараз в суді ми це знаємо.
Не на словах, ви звернулися до суду.
Ну ви в суді ж зараз, ми нам про це не відомо було. Нам відомо було про розірвання.
Ну, то ви ж звертались з вимогою, щоб вам забезпечили туди доступ. Ну, що вам невідомо? Ви ж самі пишете, що вас туди неможливо туди дістатися ніяк, зайти на площадку.
Ні, так ти ви не зупинили, ви порушуєте виконання умов договору.
Ні, ми зупинили, це не порушення.
Надай, надайте нам інформацію.
Зупинення, зупинення і відмова – це різні речі.
Яким доказом воно підтверджується, хай буде зупинений.
Що доказом? Так ви ж пишете, що ви не можете туди дістатися.
Так, то він, він зараз зупинений, цей договір.
Які ж там докази?
Да?
Він не зупинений. Зупинено виконання зобов'язань.
Та як так-то? Ну як він не зупинений? Ви кажете, що він зупинений. Я просто не доганяю вже, чесно, ну повірте. Я думаю, люди не, не розуміють, то він зупинений чи ні? Чи він зупинився на два дні, а потім продовжився?
Зупинено виконання зобов'язань. Вот. А договір є предметом нашого зустрічного позову, розірвання.
То договір не зупинений.
Хорошо? Договір не зупинений. Зупинено виконання зобов'язань з нашої сторони.
Які?
Допуску вас до будівельного майданчика.
Супер. А допуск, от давайте візьмемо пункт три дванадцять, три один п'ятнадцять. Добре, от мені цікаво, що з ним не так? У нас там багато пунктів, я так розумію, це ви зараз будете е, рандомно просто зазначати, що зупинено, що не зупинено, правильно? Що ви, на свою думку, зупинили, що ні. Просто я хочу, щоб люди почули, бо мені не зрозуміло, що ви робите.
Да, будь ласка.
Звісно.
Ні, чекайте, він хоче запитати, чи... Да, ми зупинили виконання договору. Ну, дивіться, це все викладено в нашому зустрічному позові.
Як, в якій частині? В, як, в якій частині? Як ви розриваєте договір, який ви зупинили?
Там...
Що значить зупинений? От ви мені поясніть, який пункт з цього ви зупинили? Зобов'язання. Давайте, от який пункт? Сторона один зобов'язана, тут у нас сімнадцять пунктів. Який? Всі? Ну який? Тобто,
Дивіться, ця інформація викладена в заяві про забезпечення.
ми забезпечення, в заяві про забезпечення я таке не зазначав.
Зараз у мене під рукою немає. Ой, в заяві по зустрічному, зустрічній позовній заяві.
Я чітко написав, які пункти, на підставі яких пунктів ми зупинили виконання зобов'язань.
Ну от скажіть, написано, не передавати об'єкт будівництва та або земельну ділянку, на якій будуватиметься об'єкт будівництва та або об'єкт незавершеного будівництва, який будуватиметься на вказаній земельній ділянці, або майнові права на нього чи на його частину, у заставу, іпотеку, під арешт або встановлено щодо них будь-яких інших обмежень на користь третіх осіб, окрім як за згодою сторони два, нас. Тобто ви без нашої згоди, що передбачає істотна умова договору, передбачають ваше зобов'язання, в односторонньому порядку порушили.
Да. Не порушили, ми зупинили виконання зобов'язань.
Як це зупинили? Ви передали об'єкти земельну ділянку іншій юридичній особі. Що значить зупинили? Ви передали іншій.
Ну, бо ви ж не можете його виконати. Ну, як зупинити?
Де таке зазначається, що ми не...
Ну, у вас була можливість, ви нічого не зробили.
Звідки у вас така підстава, що ви можете таке робити?
А тим більше ми бачили, як інші об'єкти за участю вашого бенефіціара дійшли, скажімо, банки.
Якого бенефіціара? Тут немає бенефіціара. Це неприбуткова юридична особа. Бенефіціар – це вигодонабувач.
Ви не є в реєстрі неприбуткових організацій. Ви не є в реєстрі неприбуткових організацій.
В реєстр неприбуткових організацій Ж Б К вноситься після здачі об'єкта в експлуатацію. І результата там два є: трансформація в, Ж... в О С Б Б або ліквідація Ж Б К.
Ну зараз ви ж не є, що ви, ви кажете?
Без альтернативи.
Що ви кажете, неправда? Ви не є в реєстрі неприбуткових організацій.
Так він вноситься після того, як об'єкт збудується. Бо це реалізація мети.
Ну добре. Ну зараз ви є неприбутковою організацією?
Та вона за статутом, за законом неприбуткова організація.
Є реєстр неприбуткових організацій.
Є закон.
Вас там немає.
Скажіть, будь ласка, от я все-таки не можу. Ви в даному випадку зазначаєте, що ви зупинили зобов'язання в цій частині, однак фактично не зупинили, ви відмовилися від цих зобов'язань і просто передали земельну ділянку і об'єкт нерухомості, ну, об'єкт незавершеного будівництва, іншій юридичній особі. Так чи ні?
Так, так, все вірно.
Все, які питання?
Ми земельну ділянку ми передали.
Тобто ви прямо зараз в суді зазначили, що ви прямо порушили, прямо порушили, на...
Ми не об'єкт. Ми продовжили будівництво. Ми зупинили виконання зобов'язань і продовжили будівництво.
Тобто це ви суб'єктивно вирішили, що ви так можете це зробити, і зробили.
Чого це суб'єктивно? Ми не суб'єктивно, ми з посиланням на закон це вирішили.
Добре, на який?
Цивільний кодекс.
На яку норму закону надає можливість порушення?
Зустрічний позов, зустрічний позов, читайте, там все викладено.
Тобто ви зустрічному позов подали в грудні дві тисячі двадцять четвертого року, а таку дію вчинили юридично п'ятого нуль шостого двадцять четвертого року. А робиться...
Цивільний кодекс же ж прийняли раніше, чим ми вчинили ці дії.
Добре, а скажіть, будь ласка, спочатку розривається договір у відповідності до вимог законодавства, а потім вчиняються дії? Чи все-таки можна робити що завгодно, а потім вже подавати позов?
Можна зупинити виконання зобов'язань, от, і, значить, укласти відповідні зобов'язання, що ми виконували з іншої юридичної особи.
Тобто, перший, хто порушив свої зобов'язання за цим договором, є ви.
Ні, ви путаєте нас з собою.
Чому?
Чому? Ну як чому? Проектну документацію ви не належним чином не зробили, от, хоча за договором зобов'язані.
Угу.
Угу.
Е, Фінансування, фінансування об'єкту будівництва здійснено з істотними порушеннями, тобто не забезпечено належне фінансування, надходження коштів, витрачання коштів.
Розробити її. Ага.
І як наслідок таких дій не змогли вчасно, значить, вести об'єкт будування.
Добре, а можна докази? На що, от на що ви посилаєтесь?
І докази є в справі, зустрічний позов, читайте, там все написано.
Ну от зараз розглядаємо заяву про вжиття заходів забезпечення позову. Можна подивитися?
Що можна?
От ну то, на що ви ґрунтуєте?
Ну, беріть, у вас є доступ до електронного суду, і дивіться, там все є. Зустрічний позов.
Ну, я до заяви про вжиття заходів забезпечення позову подав саме докази. Вони в позові є, але я все одно продублював і інші докази подав.
Ні, ви не подали до всю ту макулатуру вісімсот сторінок, ви не подавали, точно, ні.
Це ви так... Це ви подавав. В електронному суді прямо можна з ним ознайомитися. Подав. Ну, я не знаю, у вас що дійсно там три листочка? Чи там декілька томів?
Ні, ну заяву
Не знаю.
Ну, я знаю, що декілька томів.
забезпечення, скільки ви подали?
Там і відеозаписи є.
Сторони позбавлені можливості прийти ознайомитися з матеріалами справи.
Ну, то...
Забезпечення позову він не надавав, ті докази ж.
Коротше,
От, а який сенс надавати такі самі докази?
скажіть, будь ласка, а договір про все-таки генпідряд, він теж зупинений чи розі... чи що з ним не так?
Він не укладений був.
А він не укладений. Тобто будівельні роботи, тобто в реєстрі генеральний підрядник з'явився на підставі неукладеного договору.
Да. Цей генеральний підрядник з'явився на підставі договору, який не було укладено належним чином.
Так? Скажіть, будь ласка, а можна отримати дозвіл на будівництво без генерального підрядника?
Неможливо отримати дозвіл.
Добре, тобто ви отримали дозвіл на будівництво, використовуючи договір, який не укладений.
Цей договір ви нам запропонували.
Тобто ми вас змусили під дулом пістолета підписати тристоронню угоду.
Ви нас не змушували, ви збирали всі документацію, надавали нам згідно договору про організацію будівництва.
Ага. Щоб ви отримали дозвіл.
От. Ми її підписали, всі, що вам потрібно, дії були зроблені, отримання дозволу, залучення генерального підрядника, але договір генерального підряду в...
Ага.
не було укладено, тому що не було підписано його складову частину. Ви це чудово знаєте.
Добре, а ви будуєтесь зараз на підставі цього ж дозволу?
Цього дозволу.
Який ви сказали, ми підготували, ви правильно сказали, ми підготували всі документи, надали генерального підрядника, підписали угоду, без підписання договору генпідряду не отримали би дозвіл, ви отримали дозвіл, зараз ви на підставі нього будуєтесь.
Цього дозволу, да, ми будуємось на підставі цього самого дозволу. Дивіться. Угу. Будуємося, звісно.
Тобто ви хочете сказати, що у вас законний дозвіл отриманий на підставі неукладених договорів.
Все вірно.
Ага.
В частині залучення генерального підрядника.
Ну, а без генпідрядника неможливо отримати дозвіл.
От. Але генпідрядник саме з причин того, що договір був не укладений, був замінено, до речі. Все.
З причин, що він не укладений був?
Звісно.
А десь можна теж на такі докази, ну, дізнатися, на чому ви будуєте?
Докази чого?
Ну, що твердження, він не укладений.
Це є предметом іншої справи, які ви виступаєте теж.
Тобто на підставі неукладених договорів ми перераховували грошові кошти згідно доказів, які надані до суду, на виконання будівельних робіт, згідно неукладеного договору.
Так, все вірно. Все вірно. А скільки ви йому перерахували коштів?
Там в матеріалах справи є.
Скажіть. Ну скільки?
Ну я там в сенсі ноль.
Ноль. Нічого ви йому не перераховували.
Покажи, скільки генпідряднику перерахували Раурему коштів. Дайте платіжне доручення.
Зараз.
Ну, може не ноль, ну скільки, ну просто мені цікаво, просто деталі не пам'ятаю.
Ні, ну просто, ну от я будь-яку от зараз візьму, значить.
Ні, не будь-яку. От скажи, скільки ви коштів порахували генпідряднику?
Так, Грінтаун. Дивіться, я от першу, яку відкрив, до речі, дуже цікаво. ОК ЖК Грінтаун, платіжна інструкція номер сто десять, шосте січня дві тисячі двадцять третього року, триста сімдесят п'ять тисяч вісімсот шістдесят вісім гривень. Це я просто, я, ну, кляцаю, вони в мене отак, в, в хаотичному порядку.
Хорошо. Вони є в матеріалах справи?
Да, да, да.
Ці платіжні доручення?
Конечно, да, да.
Скажіть, де вони є, я хочу побачити.
О, дивіться, ще сто вісімдесят сім тисяч дев'ятсот тридцять три гривні, перше лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Ми так пропали, ми так пропали, що скинули ще сто вісімдесят сім тисяч вам на рахунок.
Де ці матеріали докази в справі є?
Є.
Де?
В матеріалах справи є.
Ну немає. Ваша честь, немає.
<laughs> Немає.
Я перечитав додатки до позовної заяви, їх там не було.
Да. Так, будівельні матеріали.
Ну, у нас стадія така, що суд не може переходити до дослідження доказів.
Е, ну ось, акт надання послуг.
Можемо дослідити матеріали лише заяви про забезпечення.
Ну просто кажуть, що ми це не робимо, ну це просто смішно. Акт надання послуг номер чотирнадцять, тридцять перше грудня двадцять третього року, триста тисяч гривень.
Акт надання послуг і платіжне доручення – це різні речі.
Ми розберемося.
Це акт надання послуг, це ваші з ними домовленості, а не фактичний платіж. Ну,
Дивіться, у вас з генпідрядника є претензія як у замовника, що він не виконував роботи, ви йому за це не платили? Немає. Тобто генпідрядник виконував якісь роботи,
та не виконує формальний генпідрядник, що ви розказуєте, ви чудово це знаєте.
виконують будь...
У нього просто є ліцензія, ви його зазначили в цьому. І все. Надали нам, сказали, от зазначили.
Ви знаєте, там, давайте так почнемо.
Давайте так.
Формальний суд, формальний адвокат, формальний позивач, фіктивний позивач.
Ні, ну, суд, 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 суд реальний, вот, суд, як юридична особа реальна.
Ну просто. Ну а як, з чого, з чого ви це берете? От з чого ви це...
А ви баланс подивіться вашого генпідрядника, побачите, які у нього обороти, що він має.
Так, давайте тоді так. Значить, дозвіл ви отримали, ми вам зробили всі документи, ви отримали дозвіл на підставі нікчемного правочину.
Давайте, давай.
Правильно?
Ні, дозвіл ми не отримали, це нічого не получить.
А якого? Ну немає, неможливо без генпідрядника отримати дозвіл. Це обов'язкова умова.
Без правочину не було укладено. Нікчемний це коли він укладений, розумієте? Коли його немає, то його немає взагалі. <laughs> От і все.
Тобто ви надали до суду, ну, до ДІАМ от для отримання дозволу договір, який не уклав. Ви подавали ще.
Інформацію ми подавали, да.
І дозвіл надали, і договір назвали, там же ж номер, є посилання, і скан, копія, можна з ним ознайомитися.
Да, договір надали, да. Який ви нам з нами підписали теж.
Ну він підписаний. А ви кажете, не укладений.
Весь підписали. Частина договору, графік робіт не підписана, це є частина не укладена.
Тобто договір не укладений. Але ви отак от і будувалися на підставі, і, і, і будувалися.
Будувалися, да, от, тому що вашу цю діяльність, скажімо так, протиправну, ми нас залучили.
І генпідрядник там будував. А я не розумію, а ми, дивіться, у нас така юридична особа погана, такі погані, вкладали кошти, допомагали в отриманні дозвільних документів.
І все.
А навіщо вам весь цей час це треба було чотири роки? Як ви нас чотири роки терпіли?
Як вас терпіли? Ви зобов'язані надати були десять відсотків, то вас і терпіли, а да?
Да, з третього листопада по... Правильно, ви, ви хочете отримати десять відсотків, тому терпіли. А зараз ви теж саме терпите за десять відсотків плюс п'ятсот квадратних метрів.
Звісно.